України від 14 січня цього року номер 15 оперативним командуванням «Північ» виконуються заходи четвертої черги часткової мобілізації. На протязі двох етапів четвертої черги часткової мобілізації в Рівненській області планується призвати до Збройних сил України та інших військових формувань близько 2000 чоловік. Із них в ході першого етапу більше тисячі осіб. На даний час військові комісаріати Рівненської області виконали завдання з поставки мобілізаційних ресурсів на 75%. Це в ході першого етапу. Основними причинами невиконання поставлених завдань є це проходження низькі показники придатних військовозобов'язаних після проходження медичних оглядів. Так, із 2534 осіб, які пройшли медогляд, придатними виявлено тільки 1278, це приблизно 50%. Переховання громадян від призиву по мобілізації. На даний момент в розшуку знаходиться більше 4 тисяч осіб. Відсутність громадян за місцем реєстрації. Люди зареєстровані в одному місті, проживають в іншому, де вони знаходяться, неможливо узнати, таких осіб більше 3000, які подані на повторне оповіщення. Неприбуття військовозобов'язаних до військових комісаріатів після отримання ними повісток. Таких на даний момент більше тисячі осіб. А також пряма відмова військовозобов'язаних від мобілізації. На даний момент таких по Рівненській області більше 400 осіб. З метою забезпечення проведення мобілізації вжиті наступні заходи. Знято обов'язкову вимогу щодо прийому мобілізаційних ресурсів за прямою військово-обліковою спеціальністю та наявністю досвіду проходження служби у Збройних силах України. Основним критерієм при прийомі мобілізаційних ресурсів вважається придатний медичний стан та бажання, готовність громадян до захисту держави. В обов'язковому порядку призиваються добровольці, які виявили бажання в добровільному порядку проходити службу по мобілізації, якщо їхній стан здоров'я відповідає вимогам.
Збільшено термін підготовки особового складу у навчальних центрах до 40 діб, а на загальновійськових полігонах до 30 діб. Це пов'язано з тим, що призивають особовий склад не за прямими військово-обліковими спеціальностями. Також в місцях, де ускладнена суспільно-політична обстановка, в селах, селищах надано право міським головам самим вирішувати, кого персонально вони будуть призивати на протязі 2015 року. Тобто, кого зараз будуть призивати, хто буде призиватись пізніше в ході п'ятої та шостої черги часткової мобілізації. Дякую за увагу.